Слухайте, це якийсь крінж. Я тільки що говорила з камерою і зрозуміла, що я нічого не записувала, тому що я просто не натиснула на плей. Окей. Розповідаю, що я розповідала вам до цього. Я тільки що пішла, забрала свою легітимацію в школу, куди я влаштувалася навчатися. Задоволена з цього, тому що мені тепер проїзний буде на 50% дешевший. Звичайний проїзний на 20 хвилин тут коштує 4 злотих, що в перекладі на гривні десь 40 гривень виходить. Це якщо ти їдеш 20 хвилин. Якщо ти їдеш там 60 хвилин, чи там в тебе одна велика поїздка, то там платиться 6 злотих. Це суперова така можливість, тому що я дуже часто кудись їжджу і на репетиції, на виступи, і так по справам, плюс ще навчання додасться, буду на навчання їздити. Мені не завадить, коротше, ця знижка. Зараз сижу собі на Плантах. Планти – це такий великий парк в Кракові. Він розташований, якщо дивитися на карті, то він розташований ніби так, знаєте, кільцем. Позаду мене стоїть головний корпус Ягеллонського університету. Це університет, в якому я пронавчалася 3 роки. Саме в цьому корпусі ми не навчалися. У нас тут проводилися інаугурації і там посвяти в студенти. Це було досить таки класно. Якщо я знайду, я прикріплю вам тут фотографію. У мене навіть є фотка однієї із зал тут. Тут дуже гарно і такий величний, тут прям така велична будівля. Вона мені трошки нагадує Хогвартс. І, не знаю, мені завжди приємно тут проходити. Такі приємні спогади це мені місце навіює. Коли я тільки вступила сюди, ми прийшли подавати документи саме в цю будівлю. Вона знаходиться, до речі, за адресою Голембія 24. Я не могла повірити, що я буду тут навчатися. <laughs> Просто я йшла і така думаю, боже, я опинилася ніби в своєму улюбленому фільмі «Гаррі Поттер». Десь зараз він тут прилетить на мітлі між цими арками. Мені просто не вірилося, що я прийшла подавати документи в такий університет, і я буду студенткою саме цього університету. Це було неймовірні відчуття. І якщо ви вагаєтесь вступати в університет в Польщі, в будь-який університет, не тільки в Ягеллонський, а взагалі в будь-який, не вагайтесь, просто відкидуйте всі свої сумніви і йдіть і вчіться. Це неймовірно класний experience, і я думаю, ви ніколи про це не пожалкуєте, тому що Ну, всім відомо, всім говорять, що студентські роки вони найкращі, але вони набагато кращі, коли ви закінчите університет в якійсь іншій країні, де ви вивчите абсолютно нову, чужу, незрозумілу для вас мову, де ви дійсно подорослішаєте за цей час навчання, тому що насправді університет, особисто в моєму випадку, це було не просто про навчання, про здобуття освіти, це було про дорослішання, це про становлення мене самостійної незалежної людини, це про першу роботу, про перші заробітки, про перші складнощі поєднання навчання з роботою і з побутом якимось. Це насправді того вартує. Я дуже раджу вам спробувати. І головне не боятися вірити в свої сили, тому що я насправді в себе дуже мало вірила. Я не вірила, що я зможу вступити до такого класного університету, як от Ягеллонський університет. Це один із найкращих університетів в Європі. Я не вірила, але мені вдалося. Я навіть закінчила його з червоним дипломом. Хоча в мене не було такої мети, знаєте, типу закінчити університет з червоним дипломом. Ну, я точно на це не розраховувала, я просто хотіла закінчити <laughs> цей університет. А те, що мені вдалося навіть закінчити його з відзнакою, це було таким вже дуже приємним бонусом.
І у них навіть у деяких є і шовк.
Що вона витворяє? Що вона витворяє? Привіт.
Техогляд і
Так, ми ще чекаємо Вероніку і
Ну, типу,
У нас закінчилась репетиція. Сьогодні було так класно. Сьогодні ще була з нами нова, ну, для мене нова людина, Деніза, якщо ти це дивишся, привіт. <laughs> Це теж дівчина з плейбек-спільноти. Класно повчитися від неї чогось нового. Та й взагалі репетиція була дуже насичена. Я зрозуміла, що мені потрібно більше думати над метафорою, тому що у мене є такий, знаєте, як паттерн, коли я придумую метафору загалом хорошу, але я дуже часто в цій метафорі втрачаю головного героя. Що це за історія, в якому втратився головний оповідач?
Але я думаю, це той момент, над яким він може попрацювати. Була дуже дивна тільки що ситуація, сижу в трамваю, їм печиво, і просто до мене підходить чувак і каже: «Dzień dobry, прошу приготувати білети до контролю». Перед цим не було жодного сповіщення, ані попередження, зараз будуть перевіряти квитки. Добре, що я хоч його собі купила завчасно, і типу, але це було смішно, я сижу їм, в мене, знаєте, рот напханий печивом, <laughs> і він такий: дайте мені квиток. Ну, я показала, все нормально, без проблем. Просто він мене, знаєте, застигнув зненацька. У мене закінчився робочий день. Я зараз щаслива і задоволена, йду з Ігорем плавати на каяках. Я ніколи на них не плавала. Це такі штуки, як, знаєте, типу байдарки, але не байдарки. Я взагалі не знаю, як вам це описати, бо я сама не розбираюся. Але я дуже рада, що зараз не сиджу вдома і кудись іду, щось буду робити, щось буду бачити новеньке. Сьогодні був такий легкий день на роботі, не втомилася. Це вже хороший знак. <laughs> Як тобі, Ігор?
Блін, мені подобається.
Дивіться, як Ігор гребе!
Як пропелер.
Ого, дивіться, який сильний! Ой! Ми вже наплавались. Плавали годину. Взагалі ми винаймали оці каяки, типу, на годину. І це коштувало 40 злотих за годину, але ми поплавали менше. І мені дуже сподобалось, що правда, там не було, знаєте, такої огорожі, яка перешкоджала потраплянню води в саму цей каяк. Тому що ми коли гребли, веслами загрібали туди воду і мочили собі одяг. Це було дуже незручно. Ти сидів уже весь мокрий і не особливо хотілося тими веслами рухати, бо кожного разу, як ти робив якийсь рух з веслом, це спричиняло те, що вода потрапляла до лодки тієї. І це не очень було, якщо чесно. А загалом мені дуже сподобалось. Я думала, що мені буде важче, бо я така слаба.
Ну, як бачите, мої мускули. Нема там нічого. Але я, типу, нормально впоралась.
Нема кави.
Зараз. Ми прийшли. Не ми з Ігорем ходили раніше в одне місце, де ми пили каву з автомата, і зараз цього автомата тут немає. І це прикро. Можна я покажу тебе?
Так.
Ігор!